Нову військову допомогу Україні обговорюють нині в Брюсселі на дев'ятому засіданні в форматі «Рамштайн» міністри оборони країн НАТО. Про їхні перші заяви нам розповість журналіст Радіо Свобода Ростислав Хотин. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Ростиславе, як чуєте нас, доброго вам вечора.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, скажіть, будь ласка, чи розглядатимуть міністри країн-партнерів надання Україні винищувачів, про що ми так довго говоримо, і, звичайно, щодо розширення так званої танкової коаліції, що можете про це повідомити?
Ну, завершилась прес-конференція в Брюсселі, і головні меседжі, які були, це те від Ллойда Остіна, наприклад, голови Пентагону, про те, що США і Захід будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Перше. Друге, що Росія останнім часом привела на передові позиції непідготовлених, слабо підготовлених вояків, які гинуть в великих кількостях, зазнають великих жертв. Далі голова комітету, об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі сказав, що Росія програє стратегічно, операційно і в тактичному плані. І що Росія не переграє Україну в плані терплячості, український народ не переграє і західних союзників. Далі Ллойд Остін сказав, що вже на весну очікують український наступ, і сказав, що Україна отримує стільки військового обладнання і амуніції, скільки буде їй потрібно, і швидко це буде зроблено. Щодо літаків, то Ллойд Остін сказав, що поки що питання літаків не обговорюється, рішення немає. Тобто воно, очевидно, обговорювалось, але рішення немає. Натомість він сказав, що поки що немає ознак того, що Росія готує якийсь е, серйозний авіанаступ на Україну з допомогою своєї авіації. Далі, щодо е, літаків, то не треба розчаровуватись, тому що попередній восьмий рамштайн, який був в німецькому Рамштайні, він завершився тим, що було оголошено, що танків поки що не буде, не було обговорення, мовляв, не, не дійшли якогось рішення. Так само сьогодні по літаках. А потім по танках таки було рішення, і вже леопарди прибувають потрошки, вже в березні, можливо, перші леопарди з'являться в складі Збройних сил України. Так що по літаках не треба розчаровуватись, рішення, можливо, ще і немає, але все ж таки є індивідуальний тиск окремих країн НАТО, щоб Україна отримала принаймні американські винищувачі еф шістнадцять. От далі, щодо інших моментів, танкова коаліція будується, більше танків обіцяються. Далі проводиться тренінг вишкіл українських танкістів для цих танків. Також зараз рамштайн обговорює, обговорює питання надання систем додаткових протиповітряної оборони. Це важливо Україні, щоб закрити небо. Також боєприпаси. Дуже важливо. Одна справа дати просто озброєння, а інша, щоб були до них боєприпаси. Наприклад, артилерія. Українські збройні сили випускають десять тисяч артилерійських снарядів, постріл роблять щодня. А треба ж ці снаряди підвести на передову і таке інше. Тому дуже важливо це амуніція і боєприпаси, щоб це було постійно, йшов цей постійний потік. Далі, як я вже сказав, по літаках рішення ще немає, але питання вже в повітрі, воно обговорюється. І щодо ще одне таке політичне питання, внутрішньоукраїнське, позиції Олексія Резнікова як міністра оборони були зміцнені, його підтримали західні союзники, члени країн-члени НАТО. Так що, в принципі, ті всі спекуляції про можливі відставки, вони, очевидно, залишаться спекуляціями. Студія.
Дякуємо дуже. Журналіст Радіо Свобода Ростислав Хотин був з нами на прямому зв'язку з Брюсселя про те, на яку ще військову допомогу може розраховувати Україна за підсумками нинішнього засідання у форматі «Рамштайн».